За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Хаос, метушня, звуки сирен і очевидець з мобільним телефоном, який фільмує перші хвилини після того, як на столичному шосе у Києві сталася серйозна аварія. Це машина швидкої допомоги екстрено повезла до лікарні патрульну поліцейську, яка серйозно постраждала в результаті страшної аварії. Але розповідати про автопригоду будемо послідовно. Події розгорталися пізно ввечері. Спочатку на трасі зіштовхнулися «Fiat» та «Mitsubishi». За словами водія «Fiat», у його машини раптово спустило колесо.
У мене спустило колесо, що спричинило вимушену зупинку на проїжджій частині даного шосе. Ну, по необачності водія, який їхав позаду. От. Відбулось ДТП. Стукнув мене, ну, машину в лівий бік задній.
На місце виїхали патрульні, аби оформити ДТП. У цій аварії ніхто не постраждав. Місце зіткнення автомобілів, як і належить, огородили попереджувальними стрічками та конусами. З дороги уже встигли прибрати «Mitsubishi», який протаранив «Fiat», і чекали, коли приберуть іншу машину. Однак сталося неочікуване. На шаленій швидкості у «Fiat» влетів «Opel», водій якого, ймовірно, не звернув увагу на огороджувальні знаки. Від сильного удару «Fiat» відлетів на поліцейський «Hyundai» та затис патрульного і його напарницю.
Водій «Opel» ударив мій автомобіль з другого боку. Ну і поліцейські, які знаходилися між автомобілями.
Від страшного удару патрульний зламав руку, а от його напарниця отримала набагато страшніші травми. У неї відкритий перелом стегна, серйозна втрата крові. За її життя борються лікарі. Водій «Opel» взагалі не постраждав. За кілька секунд стала відома вірогідна причина аварії. Шофер був дуже п'яний. Тест на алкоголь показав 2,4 проміле у крові. Це в десятки разів перевищує максимально допустиму норму.
Не заметил ограждение, вот, принял экстренное торможение и уходил вправо.
Скажіть, будь ласка, за якої причини ви не побачили загородження? Що вам заважало?
Просто скорее отвлекся.
Від самосуду обурених свідків ДТП чоловіка врятували якраз патрульні. Водія сховали у машині. Уже зранку у київській поліції офіційно прокоментували ДТП. Кажуть, у водія «Opel» раніше були проблеми із законом.
Подію скоїв громадянин України, мешканець міста Києва, який вже раніше мав проблеми з законом, а саме його притягували до відповідальності, і в теперішній час він позбавлений прав.
Далі ще будуть встановлюватися усі обставини автопригоди. Попереду експертизи і суд, який і визначить, яке покарання понесе водій «Opel».